Погляньте на це фото. Яке перше враження у вас викликає ця дитина? Я доповню ваші роздуми фактами. Це майбутній успішний фінансист, чемпіон України з греко-римської боротьби та людина з двома вищими освітами. А ще він маніяк. Його жертвами будуть молоді дівчата, яких знаходитимуть без внутрішніх органів, а самі тіла будуть замотані в поліетилен та закопані десь в лісах Житомирщини. Якийсь, дуже різкий контраст після такого початку, погодьтеся. Ключова подія в цій історії сталася в 2020-му, коли цей чоловік, відбуваючи свій довічний термін, погодився пройти поліграф або детектор брехні. Результати цього експерименту були по-справжньому шокуючими. Щоб дізнатися деталі цієї та наступних історій, про які я буду розповідати, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. І ми почнемо, адже всі сліди ведуть сюди.
Не маньяк я вообще, в принципе. А тем более не полиэтиленовый.
19 січня 2011 року Ірині Юраковій зателефонувала подруга її дочки.
Алло.
Тьоть Ір, а Альона вдома?
Та ні, вона має бути на роботі.
Як з'ясувалось, 26-річна Альона Юракова вже як добу не виходить на зв'язок. На квартирі її немає, на роботу вона не вийшла і на дзвінки друзів вона також не відповідає. Мама відразу запідозрила щось недобре, адже така поведінка була нетипова для її доньки. Альона завжди попереджала, коли планувала кудись поїхати чи просто раптово змінювала плани. Проте цього разу ні телефонного дзвінка, ні смс. Альона просто зникла. Мама зателефонувала колишньому хлопцю доньки Денису, який повідомив, що бачився з нею 18 січня минулого дня в кафе за досить дивних обставин. Того вечора хлопець ішов на побачення до своєї нової дівчини Марії. Остання по телефону попередила його, що сидить в кафе поруч з Альоною, щоб для хлопця це не стало несподіванкою. Проте для чого була ця зустріч? Адже Альона та Денис вже як декілька місяців розійшлись. Погодьтеся, що виглядала така зустріч доволі дивно. На зустрічі Денис не зізнався дівчині, що вже зустрічається з Машею. Лише сказав, що між ним та Альоною точно все скінчено. Дівчина зібралася та покинула кафе. Проте близько через годину почала надзвонювати хлопцеві та вмовляти того передумати. Очевидно, що вона діяла емоційно, їй боліло, адже побачивши хлопця з новою дівчиною, вона миттєво все зрозуміла. Проте від всіх цих дзвінків користі вже не було. Останньою Альону бачила сусідка в під'їзді о 3:30 ранку. Дівчина сиділа на сходах та плакала.
Я никогда никого не убивал. И тем более никогда не был маньяком.
Через кілька днів у київському ресторані «Флоренція» мала відбутися ще одна доленосна подія. 19-річна співачка Алла Федюк готувалася до свого вечірнього виступу, від якого по-справжньому залежала вся її подальша кар'єра. Мама дівчини описувала її як незвичайну, особливу, ту, якій належало пробитися на найвищі сцени країни. 21 січня 2011-го мав відбутися той самий вечірній виступ. Мама дівчинки знала, що донька звільниться пізно, тому не стала чекати новин і лягла спати. Проте серед ночі різко прокинулась.
Що вона тікає, Ніч, дорога асфальтована, і сніг, така слякоть, так, і вона в весільному вбранні.
Той вечір справді став доленосним, але з інших причин. Тієї ночі дівчина зникла. Востаннє її бачили на сходах ресторану після виступу. Як стало відомо слідству, вона планувала зустрітися зі своїми друзями та нібито віддати їм борг. Ці хлопці могли бути останніми, хто бачив Аллу живою. Їх допитали як свідки, проте жодних результатів для слідства це не дало. Зникнення Алли та Альони сталося з інтервалом всього в декілька днів. Вони не були знайомі, між ними не було нічого спільного, окрім лише бажання жити та працювати в Києві. Через 4 місяці, в травні, в робочий день, лісоруби, проводячи огляд території, наткнулися на межі Київської та Житомирської областей на великий поліетиленовий згорток. Всередині вони виявили рештки понівеченого тіла. Криміналісти та міліція доправили труп до моргу, де виявили, що на момент вбивства це мала бути молода дівчина. Однак через стан тіла опізнати її не вдалося. Розтин з'ясував жахливі факти. У дівчини не було половини кишечника, нирки, печінки та матки, а на тілі були помітні сліди зґвалтування. З'явилася версія, що вбивство може бути пов'язане з діяльністю чорного трансплантолога та нелегальною торгівлею органами. Мешканці найближчих сіл були по-справжньому налякані та шоковані. Оскільки опізнати тіло було неможливо, рештки поховали в селі Гута Заболоцька Житомирської області, що знаходилося найближче до місця страшної знахідки. Пізніше виявиться, що жертвою була Алла. Іншу дівчину знайшли через декілька днів в тому ж районі. Через стан тіла опізнати було неможливо, тому її також поховали як невідомо. Проте стало очевидно, що вбивства можуть бути пов'язані. Діяв маніяк або злочинна організація. Проте як же слідство вийшло на Віктора Донченка, порядного сім'янина, успішного менеджера та спортсмена, який, за словами близьких та друзів, ніколи не виявляв надмірної агресії чи жорстокості. Чоловік виріс в інтелігентній родині. Батько та сестра були тренерами по спорту, а мати науковою співробітницею. Сам же чоловік здобув звання майстра спорту з греко-римської боротьби. Останнє стало аргументом родичів жертв, які вважали, що Віктор міг використати свої навички боротьби для вбивства, адже в однієї з жертв була зламана шия.
Да и вообще быть жестоким, хладнокровным. Я не верю и сейчас не поверю, что это он причастен.
Єдиним доказом, який вивів слідство на Віктора, був телефон загиблої Алли Файдюк. Через кілька місяців після її зникнення телефон було увімкнено. Оскільки на місці злочину не було знайдено ніяких особистих речей жертви, це викликало підозри. Міліція відслідкувала пристрій, який знаходився в сім'ї Віктора Донченка.
Там рядом с дачей находится заправка, ну, вдалеке. Подошел человек, заберешь телефон. Был высокий, худой, типичный такой наркомаш. Захотел 200, если хочешь, за сотку заберу.
Звучить ця історія не дуже переконливо і викликає логічне питання – щоб що?
Ну, сомнительная же покупка.
Сомнительно, но вот клюнул на Дармовщину.
Для чого успішному чоловікові і начебто при грошах купувати якийсь старий телефон не зрозуміло в кого? Відповідь на це питання в кінці дасть поліграф. А ви поки напишіть, чи вірите ви Віктору про те, що він дійсно купив телефон на заправці, а не забрав з тіла однієї з жертв. В листопаді того ж року Віктора затримали по дорозі на роботу. Перший дзвінок з СІЗО для його матері був шоком. Він сказав, що підписав зізнання під тиском, аби залишитися живим. Слідство тривало декілька місяців і включало в себе десятки експертиз. Віктор на експериментах детально відтворював скоєне, описуючи кожен крок. За його словами, в одну з ночей він таксував, коли до нього підсіла дівчина. По дорозі вона все скаржилася на свого колишнього через зраду і хотіла віддячити йому тим самим. Віктор погодився на її таку пропозицію зради, і вони поїхали до нього на дачу. По дорозі дівчина все продовжувала скаржитися на чоловіків. Віктор не витримав і завдав тій смертельного удару. Через 3 дні історія повторилася. Він підвозив вже іншу дівчину, яка після інтиму, за його словами, почала вимагати з нього гроші, нібито щоб вона забула номер його машини.
Давай еще 500, тогда я забуду номера твоей машины. Тут на меня планка упала. Хотел ее за горло.
Тіло відвіз вже до знайомого лісу. Чи правдива ця історія, в кінці відповість поліграф, але як би там не було, для вас це має бути уроком. Ніколи не сідайте в машини до незнайомців. Якщо ви уважно слухали, то напевно помітили деякі розбіжності в свідченнях. На допиті Віктор сам зізнався у вбивствах обох дівчат. Проте його розповідь, яку він читав з листочка, та деяка плутанина в свідченнях, все більш викликала підозри. До прикладу, інші відомі серійні вбивці, такі як Чикатило чи Ткач, теж мали справи, за які помилково арештовували невинних людей, які, як і Віктор, на допиті визнавали свою причетність до цих вбивств. То, можливо, справа Віктора Донченка не така вже й унікальна історія, і він сам може бути жертвою всіх цих обставин. Проте ця історія ще далека від завершення, адже під час проведення слідства Віктор вже декілька місяців перебував за ґратами, коли в тому ж Житомирському лісі була знайдена третя жертва. Деталей про це вбивство мало, проте тіло так само, як і у двох попередніх випадках, було загорнуте в поліетилен. То Віктор здійснив три вбивства, чи хтось, просто скориставшись його славою, вирішив приписати цю роботу поліетиленовому маніяку. Або ж справжній вбивця був досі на свободі. У 2020-му Віктор сам виявив бажання пройти поліграф, розказати нарешті свою правдиву версію всіх тих подій. Як ви пам'ятаєте, ключовий речовий доказ, який вивів слідство на Віктора, був телефон однієї з жертв, який, за словами чоловіка, він купив на заправці. Поліграф показав, що ця історія була вигаданою. Ну все, він точно винний, подумали ви. Проте в цій справі не все так просто. Адже на питання, чи запаковував чоловік тіла в поліетилен, чи відвозив тіла до лісу та чи завдавав смертельних ударів, чоловік відповів «ні». І поліграф підтвердив, що це правда.
На наступні загальні питання поліграфіста, чи має Віктор хоч якесь відношення до цієї серії вбивств, чоловік відповів ні. Але поліграф цього разу цього не підтвердив. Зараз сюди дуже підійде ось ця сцена, і я дійсно зараз себе відчуваю як цей персонаж. Типу, ну бляха, хоч щось в цій історії буде зрозуміло. Проте треба сказати, що поліграф не є 100% методом, щоб дізнатися правду. Були в історії випадки, коли люди брехали під поліграфом і останній не фіксував якоїсь нещирості. Тому, можливо, Віктору вдалося обманути слідчих та машину, або ж він дійсно був жертвою всіх цих обставин. Але про це ми вже навряд чи ще дізнаємось. Не забудьте підписатися на канал та написати коментар, чи вірите ви Донченку. Потрібен ваш актив, адже YouTube дуже неохоче просуває зараз відео. Тому якщо ви хочете більше подібних історій, то все в ваших руках. Бережіть себе та ще почуємось.